Відеоогляд лоту купальників Missguided та NA-KD. Сюди будуть входити і роздільні, і суцільні купальники. Ось, наприклад, ось такий варіант. Бюстики і трусики. Дуже гарна така зборочка на них. тридцять чотири, тридцять шість, тридцять вісім розмір та сорок, або ще ось такого плану бюстики можуть попадатись. Така моделька йде, каркасний бюст. Дуже така цікава спинка теж таким зроблено. Ось і трусики бікіні високі. Теж в розмірі тридцять шість, тридцять вісім та сорок. Ось такий варіант. Шлейки є. Самі чашечки йдуть без поролона, без пушапа, але з поролоном. І високі трусики такі в розмірах тридцять шість, тридцять вісім, сорок, сорок два. І ось такі суцільні. Спинка, така рюшечка на шлейках. ікс ес, така ікс ес. І ось такий варіант. Такий дуже цікаво зроблений бюст. Це розмір М-ка.